Привіт! Я Наташа, ви на моєму в'язальному каналі, і в цьому відео ми розглянемо з вами, як в'язати такий елемент візерунків, як дві разом лицьовою з нахилом вправо і з нахилом вліво. Розглянемо, чим відрізняються ці елементи, покажу кілька способів їх пров'язування і також окремо розглянемо, як в'язати цей елемент класичними петлями та бабусиними петлями. Хочу сказати, що цей елемент зустрічається в візерунках дуже часто, особливо в ажурних візерунках, бо це спосіб збавляння петель. Як тільки ви робите накид, вам треба збавляти петлі. Отже, в такому випадку і використовуються дві разом лицьовою. В схемах зазвичай цей елемент позначається ось так або ось так. В англомовних схемах ці елементи позначаються ось так. Тож, давайте перейдемо до в'язання. Зараз в мене на спицях петлі пров'язані класичним способом. Як відрізнити, які петлі ви в'яжете? В класичному способі права дужка петлі буде у вас перед спицею. Ось, бачите? Це право, якщо що, це моя права рука. І права дужка знаходиться попереду. А взагалі, неважливо, якими петлями ви в'яжете, класичними чи бабусиними, головне розуміти принцип. Якщо ви розумієте, що ви в'яжете і що ви маєте отримати на спицях, то ви можете зв'язати будь-яким способом. Отже, давайте розглянемо найкласичніший спосіб пров'язування дві разом лицьовою з нахилом вправо, це сюди, класичними петлями. Отже, ось в мене одна петля, ось друга петля. І я пров'язую, як зазвичай ми в'яжемо лицьові петлі за передню праву дужку. Все. Тут все дуже просто. Ось ми маємо дві петлі разом з нахилом вправо. Побачите, ось ця петля нахиляється до моєї правої руки. Давайте ще раз пров'яжемо. Ось одна в мене петля, ось друга петля. Якщо у вас туге в'язання, можна перед тим, як пров'язувати, дві разом ось так трошки розтягнути ці петлі, щоб вам було легше завести спицю. Отже, ми заводимо спицю, як ми в'яжемо лицьову. Зліва направо, під праву дужку, захоплюємо нитку і вив'язуємо класичну лицьову петлю. Ось результат.
Інколи на деяких пряжах буває незручно протягувати петлю через дві петлі. Тож зараз я покажу вам ще один спосіб, як зв'язати дві разом лицьовою з нахилом вправо. Отже, в цьому способі ми пров'язуємо першу петлю лицьовою, другу петлю знімаємо як виворотню, це означає, що ми заводимо петлю справа наліво під передню дужку і знімаємо її на праву спицю, а тепер вже пров'язану петлю витягуємо через непров'язану. Ось так. Бачите, ми отримали той самий результат. У нас дві разом з нахилом вправо. Давайте ще раз. Ось так поближче. Цю петлю пров'язуємо лицьовою, цю петлю знімаємо як виворотню, ось так. І пров'язану петлю протягуємо через непров'язану. Або непров'язану петлю одягаємо на пров'язану. Ось так. Ми пров'язали з вами дві разом лицьовою класичним способом. Давайте тепер розглянемо той самий елемент на бабусиних петлях. Отже, ось переді мною полотно пров'язане бабусиними петлями. Бачите, в мене ліва дужка перед спицею. Ось права, ось ліва. Ми будемо пров'язувати той самий елемент дві разом з нахилом лицьовою, з нахилом направо. Направо – це сюди. Ось моя права рука. Отже, ось в мене дві петлі. Мені їх треба пров'язати разом з нахилом вправо. Першу петлю я пров'язую лицьовою, як я це роблю зазвичай. Другу петлю знімаю як виворотню, тобто я заводжу спицю під праву дужку, ніби я хочу пров'язати виворотню петлю, і знімаю її непров'язаною. Тепер ось цю пров'язану петлю я витягаю через непров'язану і повертаю на праву петлю, праву спицю. Ось так, давайте ще раз. Цю лицьовою, другу знімаю як виворотню за праву дужку. І цю петлю протягую і повертаю на праву спицю. Ось в мене пров'язані дві разом з нахилом вправо.
Давайте розглянемо другий спосіб, як пров'язати дві разом лицьовою з нахилом вправо на бабусиних петлях. Отже, ми першу петлю перезнімаємо як виворотню, не пров'язуючи, другу перезнімаємо як виворотню, не пров'язуючи. Тепер обидві петлі повертаємо на ліву спицю і за передню дужку пров'язуємо лицьовою. Ось так. Ми отримали той самий елемент. Давайте ще раз. Цю петлю знімаємо. Тобто, як лицьову я заводжу петлю знизу до гори за задню дужку, за праву, перезнімаю, другу, перезнімаю, обидві повертаю і пров'язую, як в класичних петлях, так заводячи за передню дужку. Як ви бачите, результат виглядає однаково, незалежно від того, яким саме способом ми в'яжемо. Також давайте порівняємо те, що ми в'язали з класичними петлями. Ось вони абсолютно однакові. Тобто головне розуміти, що ви в'яжете, що у вас повинно бути обидві петлі не перекручені, бачите, вони в мене обидві рівненькі. Ось моя петелька. Ось права дужка, ось ліва, вони обидві рівні. Так само і та петля, що під низом. Ось права дужка, ось ліва. Нічого не перекручено. І ми маємо ось цей нахил направо. Тепер розглянемо дві разом лицьовою з нахилом вліво. Це сюди, в цю сторону. Також спочатку розглянемо на класичних петлях. Отже, ось у мене дві петлі, які мені треба пров'язати з нахилом туди, наліво. Що я роблю? Першу петлю я знімаю як лицьову, тобто я заводжу спицю, ніби я хочу просто пров'язати лицьову петлю, але я її не пров'язую і знімаю не пров'язаною на праву спицю. Другу петлю я пров'язую лицьовою, і тепер першу непров'язану петлю я одягаю на пров'язану. Ось ми отримали дві разом лицьовою з нахилом вліво. Давайте ще раз. Першу петлю я знімаю, другу петлю я пров'язую і першу петлю одягаю на вже пров'язану. Ось так виглядає дві разом лицьовою з нахилом вліво.
Покажу ще один спосіб, іноді на деяких пряжах це зручніше. Ми перезнімаємо першу петлю лицьовою, другу петлю як лицьову, обидві петлі повертаємо на ліву спицю, і тепер ось ці дві петлі за задню дужку пров'язуємо лицьовою. Ось так. І знову ми отримали той самий нахил вліво. Давайте ще раз. Отже, першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, другу знімаю і повертаю їх на ліву спицю. Тобто ми поміняли їх нахил, так, з класичних на бабусині. І тепер за задню стінку пров'язую лицьовою. Ось так. Тепер той самий елемент ми розглянемо на бабусиних петлях. Ми робимо нахил вліво. Тут, навпаки, все простіше. Ось в нас дві петлі, вони до нас повернуті лівою дужкою до нас. Отже, ми пров'язуємо за праву задню дужку дві петлі разом лицьовою. Ось так. Ще раз, ось у нас в дві петлі заводимо спицю справа наліво і за задню дужку пров'язуємо лицьову. Знову ж таки, якщо незручно пров'язувати дві разом, то що ми можемо зробити? Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуючи, другу пров'язуємо лицьовою і першу петлю просто одягаємо на нашу вже пров'язану петлю. Знову ми отримали той самий елемент. Давайте ще раз. Першу знімаємо лицьовою, другу пров'язуємо, першу петлю одягаємо на пров'язану. Ось так виглядають дві разом лицьовою з нахилом вліво. Можна побачити, що незважаючи на те, якими петлями ми в'яжемо, класичними чи бабусиними, в нас пров'язані елементи виглядають абсолютно однаково. Отже, знову ж таки, головне розуміти принцип. Так, що в результаті ми повинні отримати перша петля зверху, друга петля понизу, петлі в нас рівненькі, не перекручені, і ось таким чином ми маємо ось цей нахил вліво.
Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді і зробить в'язання візерунків трошки легшим. Також запрошую вас переглянути інші відео з плейлиста «Візерунки», де я розповідаю, як в'язати і цілком візерунки, і окремі елементи. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підписку та вподобайку і побачимося в нових відео. Па-па!